Ого! Він вільний, неначе лайф. Він супер, як Ем Те Ес. Він крутий, неначе Потап біля Насті Каменських. Він прямий, як стійка від камери. Дівчата чекають на нього, як на тисяча сімсот п'ятдесят четвертий випуск «Дому два». Він сенсація кожного дня. Журналісти бігають за ним, як студенти за стипендією. Він неодноразово, ви неодноразово бачили його на обкладинках журналів. Він розумний, він розумніший, ніж Google та Вікіпедія. І він дуже, е, зачекався вже на зустріч з вами. Увага, питання! Хто ж це завітав до нас?
Я звезда. Тяжело быть звездой. Я звезда. Тяжело быть звездой. Я звезда. Тяжело быть звездой. Я звезда.
Привіт усім! Насправді я простий хлопець, звати мене Андрій. Люблю я дуже спорт, е, читати, танцювати. І бажаю усім учасникам е, гарної перемоги.